двадцять першого квітня дві тисячі тринадцятого року в Каневі на обласному молодіжному фестивалі патріотичної пісні, присвяченому шістдесят восьмій річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні та сімдесятиріччю визволення території Черкащини від німецько-фашистських загарбників, артистка Уманського районного центру культури і дозвілля Мар'яна Чорна здобула перемогу.
З вісьми років я взагалі-то займалась фортепіано, а з дев'яти років вже почала співати.
Перший свій виступ пам'ятаєш?
Це було на... в концертному залі у нас в дитячій музичній школі. Хоч і зал був маленький, але я дуже пам'ятаю і дуже хвилювалася. Але виступила нормально.
Загалом у конкурсі взяли участь більше тридцяти вокалістів та самодіяльних творчих колективів області. Протягом фестивалю Мар'яна виконала дві пісні «Батькова сорочка» та «Україно моя».
По-перше, бо це, ці пісні мені подобаються і вже давно подобаються. А, а по-друге, це пісні українською мовою, і це патріотичні пісні. Якраз а, такі були умови конкурсу «Патріотична пісня».
Дівчина вразила усіх присутніх своїм голосом та манерою виконання, кажуть колеги-артистки.
У полі калина, у полі червона, хорошенько цвіте. Ой, роду наш красний, роду наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, небагато нас є.